Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні підготував для вас рецепт надзвичайно смачних котлет у духовці. Давно хотів випробувати такий спосіб приготування, і вони мені сподобалися. Тож дивіться до кінця, бо це буде смачно. Розпочинаю з того, що замочую сухий хліб водою. Поки він розмокає, беремося до інших інгредієнтів. Як і для звичайних котлет, потрібна цибуля. Її краще натирати на дрібну терку. Так вона краще розподілиться по всьому фаршу і не буде забирати увагу у готових котлетах. Додаємо до фаршу. У мене свинина змішана з курятиною. Вбиваємо сюди ж яйце, солимо та додаємо спеції за смаком. У мене це суміш перців. Не зайвим тут буде і часник, одного зубка буде достатньо. Хліб уже розмок, тож відділяємо м'якушку, віджимаємо воду і додаємо до фаршу. Тепер треба все добре змішати. Краще це робити, звичайно, рукою. І щоб котлети краще тримали форму, фарш треба трохи відбити. Тепер формуємо котлети. Роблю їх трохи величенькі, так як має бути ще начинка, і викладаю у деко, застелене пергаментом. Вийшло шість таких котлет. Можна братися за начинку. Для цього дрібно натираємо сто п'ятдесят грам твердого сиру. Також потрібно натерти два варених яйця. Дрібничимо трішки кропу і замішуємо майонезом. Для того, щоб помістити начинку з допомогою ложки, ось таким чином робимо виїмку. Ложку можна змастити трохи олією. Тоді кладемо начинку. Не кладіть дуже багато, так як вона під час випікання може почати витікати і почне пригорати, а це вже може зіпсувати смак.
Кладемо випікатися на тридцять-сорок хвилин на сто вісімдесят до готовності котлет. Котлети вийшли дуже соковиті, смачні і незвичні. Їх можна їсти поки ще гарячі, чи ж подавати холодними. Вони однаково будуть смачними. Тому готуйте на здоров'я!